Раніше на заводі «Верстат Універсалмаш» працювало понад 5 тисяч людей. Сьогодні 123. Тривалий період підприємство не працювало. І тільки нещодавно тут погасили заборговану зарплатню, і люди нарешті мають стабільну роботу. З ностальгією згадує часи, коли на заводі працювали тисячі людей, слюсар Леонід Боровицький. Великі плани після армії. Тоді він і не припускав, що присвятить виробництву 37 років життя.
Хороший колектив був, і роботи було багато, і робили нормально, все було хорошо. Весело. Ну, кожен мав свою роботу.
А от про період невиплати заробітної платні робітники говорять неохоче. Тоді їм у буквальному сенсі доводилося виживати. Годувальникам було боляче дивитися у вічі рідним. Своїми поневіряннями на силу поділився слюсар Володимир Давидович.
Ну, де попадали, на другі підприємства, по колгоспах, де платили гроші. Їздили, шукали, визванювали.
Володимир, як і інші колеги, не сидів, склавши руки. Говорить, що знання, здобуті на підприємстві, стали корисними у житті.
Мені ця спеціальність знадобилась, коли не було роботи, звісно. Ну, везде є оборудовання, везде його треба ремонтувати. А нового зараз ніхто не купляє. І ми ходимо, де і ремонтуємо.
Верстат «Універсалмаш» – дійсно унікальне підприємство. Його верстати є у багатьох країнах світу. І якби не новий директор, невідомо, скільки ще б ржавіла і простоювала потужна техніка.
З приходом нового керівника на підприємство вдалося повністю погасити заборгованість по заробітній платі, це 700 тисяч. Така сама сума була погашена і по пенсійному фонду, і того 1 400 000. Взагалі, з початку року по області заборгованість по заробітній платі зменшилась на 2 мільйона 300 тисяч. Ну і самі бачите, 700 тільки за рахунок цього підприємства.
Торік керівну посаду тут обійняв колишній начальник цеху Володимир Сингаєвський. Він пишається, що при вході на завод можна побачити нещодавно висаджені туї, полагоджений парадний вхід. А донедавна це місце воліли б уникати.
Тут вже закінчуємо ремонтувати кришу над інструментальним цехом. Я рахую, що це саме основне досягнення, тому що криша за часи, скільки завод існує, практично вона, ну так, ремонтувалася перші 20 років, то такої потреби великої не було, тому що вона ще була в нормальному стані, але за останній час вона зруйнувалася взагалі.
На базі верстату «Універсалмаш» планують реалізувати інноваційні енергозберігаючі проекти, додатково створити 100 робочих місць. Усі передумови для цього є.
Багато що змінилося. Коли раніше тут не можна було пройти, все було в грязі, то сьогодні приємно, чисто, охайно. Сьогодні люди задоволені роботою. Сьогодні немає не тільки боргів із заробітної плати, а сьогодні заробітна плата підвищується. Якщо в минулому році За перше півріччя середньомісячна зарплата становила 1,1 тисячі гривень, то на сьогодні 1,8, 1,9.
Якось вдалося все-таки знайти замовників і ту роботу поновити, тому що репутація заводу за останній час була така, що хто говорив, що його вже взагалі немає, не існує, хто говорив, що завод просто-напросто не працює.
Замовлень справді вистачає. Сингаївський не полінувався і об'їздив у Білорусі ті підприємства, де раніше встановили наші верстати. Деякі з них ремонтуватимуть саме у Житомирі. На одному ремонті зупинятися не збирається.
У нас на сьогоднішній день є повна гамма машин, я маю на увазі конструкторські документації для каменепереробки. Це дуже таке інтересне і актуальне питання для Житомирщини, тому що Житомирщина має на сьогоднішній день 60% запасів гранітів від всієї України. Переробників багато. Багато хто на сьогоднішній день перейшов на закупку обладнання вже китайського, дехто, хто вже кому вдалося більше кошти заробити, купує там беушне обладнання в Німеччині, італійське. Але на сьогоднішній день я хочу сказати, що обладнання, яке спроектовано на заводі, воно ніяким чином не гірше від того обладнання.
Цього року на верстат «Універсалмаш» почали реалізувати проект по виготовленню та капітальному ремонту трамваїв і тролейбусів. Для цього виділено 10 тисяч квадратних метрів виробничих приміщень. І це не єдина сфера, де підприємство затребуване на Житомирщині.
В Житомирській області на сьогоднішній день, то, що я говорив, у нас являються замовниками Ємельяновський гран-кар'єр, Лезніковський гран-кар'єр, де ми ремонтуємо капітальним ремонтом верстати, в частності там токарні верстати, завод «Прогрес» Бердичівський, де стабільно практично от за цей рік вони вже нам дали в ремонт два верстати, ми їм відремонтували.
Відтак працівники почуваються впевненіше і не бігають у пошуках роботи. Кажуть, завод поступово відроджується, бо тут лишилися найкращі і найстійкіші кадри.
Приймали участь, робили, ми за. Ну, якоби другий директор каже так, що будуще в нас хороше буде. Будемо бачити, поживемо, побачимо. Ми стараємося теж, щоб щось вносити свою, як казав лепту в це діло.
Потихеньку розвивається наше підприємство. І нам приємно, що є стабільність, вже кожен місяць якась зарплата, там хоч невелика, але є, но таке. Не без грошей, не без роботи.
Позитивний досвід роботи з погашення заборгованості є і на інших підприємствах Житомирської області. Для вирішення цієї проблеми в рамках виконання соціальних ініціатив президента було налагоджено співпрацю правоохоронних і контролюючих органів, аби люди нарешті отримали свої зароблені гроші.
Хороший дуже приклад теж в місті Житомирі – це вібросепаратор, Якщо говорити про область, то Гранітненське – це комунальне підприємство в Малинському районі, де повністю в ноль погашена заборгованість по заробітній платі.
Заступник голови облдержадміністрації зауважив, що проблемними у сенсі виплати заборгованої зарплатні лишаються підприємства загальнодержавної форми власності. Тут потрібна законодавча ініціатива, яку закликав вдосконалити президент України.
Потрібно брати дозволи, щоб Верховна Рада їх починала давати на відторгнення майна на неефективно працюючих підприємствах, для того, щоб його реалізовувати, це майно, щоб туди заходив ефективний власник, і таким чином ми гасили заборгованість, яка існує ще на сьогоднішній день.
Для підприємств-банкрутів існує свій механізм. Господарський суд на такі об'єкти призначає арбітражного керуючого. У різних судових процедурах він називається розпорядником майна, керуючим санацією, ліквідатором. Через арбітражного керуючого здійснюється зв'язок між сторонами, судом та учасниками у справі про банкрутство.
З початку року трьох арбітражних керуючих, які несумлінно виконували свої обов'язки, позбавлено ліцензій. І ми на ці підприємства приходять нові люди, які намагаються зрушити ситуацію із мертвої точки.
Наш співрозмовник, юрист Валентин Мотовильник каже, відповідальність за невиплату заробітної платні в першу чергу покладається на керівника. Працівник має право звернутися до суду, щоб забрати свої кревні. Керівника за злочинні дії можуть покарати штрафом або позбавленням волі на строк до 2 років.
В разі невиконання судового рішення Державної виконавчої служби після відкриття виконавчого провадження по тим чи іншим причинам можна звернутися до суду на невиконання рішення, а також можна звернутися у прокуратуру на неправомірні дії посадових осіб Державної виконавчої служби.
Крім погашення заборгованої зарплатні, важливо не забути й про інші клопоти. В обласній адміністрації звертають пильну увагу, аби провадилися виплати і внески, від яких залежить майбутнє працівників.
Невиплата підприємством до пенсійного фонду внесків означає, що люди, які там працювали, які мають заборгованість, під час нарахування пенсії ці місяці, а то і роки роботи не отримують собі в стаж. Тому це одна із першочергових наших завдань, тому що кожна людина рано чи пізно виходить на пенсію.
Попри труднощі, наголошує Ярослав Долгих, вдається відроджувати підприємства. Верстат «Універсалмаш», куди ми навідалися, не тільки сплатив борги, а й набирає виробничих обертів. Замовлень стає дедалі більше, збільшується кількість робітників.
Хороша сьогодні динаміка. Ми її демонструємо. І демонструємо її завдяки тому, що всупереч усім розмовам, усім критиканствам економіка в Житомирській області потихеньку зростає. І це дає змогу і реалізовувати соціальні ініціативи президента, і вирішувати проблеми, які нам дісталися від попередників.